Вітаю вас, стрільці! Сьогодні поговоримо про молодик 10 березня, який відбудеться у 20 градусах риб у вашому четвертому секторі гороскопа. З астрологічної точки зору ця подія дуже важлива, оскільки ця енергетика починань, бачень, втілення ваших бажань, мрій і загалом гармонізації того, що ви хочете реалізувати, як ви бачите себе у цьому світі, і компонування із потребами зовнішнього світу. Це все розкриватиметься до вересня 2024 року, і по місячному затемненню 18 вересня цього року ми побачимо результати докладених зусиль. Тобто всі наші започаткування у цій сфері, а саме у вашому четвертому домі гороскопа відбувається ця енергія започаткувань нових планів, проєктів, новин і так далі. І при належному використанні цієї енергії це дійсно результати. Так ось, четвертий сектор вашого гороскопа, він передбачає такий момент душевності, затишку, налагодження всіх ваших домашніх справ. Такої атмосфери, коли вам дійсно приємно в тому місці, де ви проживаєте. Поява дитинки, весілля, приїзд, поїздка до рідних, близьких, розростання вашої сім'ї. Також це ситуації такого характеру, коли ви розумієте, врешті-решт, що вам не до душі те місце, де ви живете наразі, нове орендоване житло на повістці дня, або ж просто ви замислюєтесь про те, що ви хочете повернутись до минулого, хочете завершити якісь певні стосунки з близькими навіть людьми і дійсно підшукати щось більш вам внутрішньо відповідне. Також це започаткування ситуацій, які змушують вас зрозуміти, а яким же чином ви хочете подивитись на ваші сімейні стосунки, на чому взагалі ваше сімейне життя побудоване і на чому воно тримається. Це момент і спілкування із близькими вам людьми, і оновлення стосунків, розуміння, як же вибудувати їх по-іншому, оскільки це дійсно щось таке, що не відповідає вашим внутрішнім душевним потребам. Крім цього, це може бути необхідність переоформлення документів, наприклад, завершення права власності на колишнього власника, і тепер ви будете займатися тим, щоб вже отримати у ваше повне розпорядження це житло, приміром. Або ж загалом всі ситуації, пов'язані із вашими близькими членами родини, і з тим, що відбувається у вас вдома, у вашій оселі.
Крім цього, це святкування, наприклад, це приїзд близьких родичів. І загалом навіть поїздка, наприклад, на батьківщину або ж в те місце, яке дійсно для вас є близьким, рідним, де минуло ваше дитинство, наприклад, або ж де вам проживати було дійсно до душі, скажімо так. Крім цього, ще напередодні молодика 10 числа ми бачимо з'єднання Меркурія і Нептуна у вашому четвертому секторі гороскопа. Про це мова йшлася у прогнозі на березень. Можете подивитись, залишу посилання в описі під відео і у підказці. І тут ми отримаємо новини, плани, натхнення. І все це на фоні величезної активності оформлення документів, переїздів, спілкування, можливо, відправлення пересилання або отримання їх, також отримання посвідок, дозволів, якихось таких документів, які, наприклад, дають дозвіл поїхати додому, або які дають можливість дооформити також документи на власність, на приватизацію, на новий переїзд, щось от таке документальне супроводження постійно привертає вашу увагу, створює такий драйв, накал, велика купа поїздок, спілкування. Також це таке коло або ж однодумців, або людей, з якими вам постійно необхідно вирішувати якісь справи, спілкуватись, контактувати, їздити кудись, постійно займатися навіть відстоюванням своїх прав стосовно отримання певного документу або необхідності поїздки туди, коли ви хочете вирішити це питання, наприклад, докладаючи максимум зусиль, але це дійсно просто має такий характер або ж недоречності, неадекватності, недоцільності, тобто занадто багато руху і багато відволікаючих факторів. Коли зусиль багато, виснаження нервової системи надзвичайне, навіть від отриманої інформації, від тої кількості дій, які ви просто намагаєтесь здійснити за одиницю часу, встигнути в останній вагон, донести свою позицію, можливо, навіть допомогти людям. Але, по-перше, відволікає дуже поточна ситуація, побут, постійні якісь турботи, хвилювання і така нестабільність з роботою, в тому числі і способом вашого життя, не дає вам якби змінити або отримати необхідний документ, або змінити, врешті-решт, серію цих поїздок для того, щоб отримати результат, для того, щоб змінити навіть ваш транспортний засіб, наприклад. Ви маєте дійсно докладати колосальну кількість зусиль і ще на фоні того натхнення, на фоні всіх тих бажань ваших планів по четвертому сектору гороскопа стосовно поїздки додому, стосовно планів по облаштуванню вашого житла, це дійсно може бути така просто суєта-суєт, отак от у двох словах.
Величезна кількість руху, метушні і всіх нових започаткувань. І в цьому ключі поступово до молодика 10 числа ця енергетика стихає. Ми розуміємо вже, що ми залишаємося сам на сам із собою, чого ми хочемо, починаємо приділяти більшу увагу собі, своїм потребам і потребам місця свого проживання, відходимо якби від цього інформаційного накалу. І ось тут важливий момент. 10 числа відбувається інгресія, перехід Меркурія у ваш п'ятий сектор гороскопа, який говорить про те, що від ваших всіх таких подій важливих і дуже емоційно включеності важливої слід більше проговарювати все ж таки інформацію про те, що важливо для вас і чого хочеться вам. Можливо, це спілкування на якісь приємні теми, про те, а чого б ви хотіли насправді. Наприклад, місце вашого проживання нове передбачає також те, щоб зайнятися улюбленими справами, поїхати кудись, поспілкуватися з дітьми. Можливо, ви приїдете туди, де ваші діточки, і дійсно активізується ваше спілкування. Також загалом це приємні дуже розмови про сюрпризи, поїздки, зустрічі з коханими, поїздки до коханих також. Важливий момент озвучування своїх поглядів на ту кількість нових зустрічей, або спілкування нового, або дійсно багато дуже таких важливих для вас приємних справ, сюрпризів, загалом навіть поїздок на якісь свята, приміром. І вам в цьому дуже важливо запустити енергетику дійсно озвучування того, чого б хотілося вам, як ви це бачите, наскільки для вас це приємно і як саме це має відбуватися, що вас надихає, чим би ви ще хотіли зайнятися, яке те саме діло вашого життя, можливо, ви хочете на дому його організувати дистанційно, або переїхати за покликом вашої душі, і ось там вже дійсно ви отримаєте ту віддушину, буде у вас можливість і заробляти, і їздити, і рухатися, і піти на потрібне навчання, і спілкуватися з тим, хто вам приємний. Крім цього, це також сфера отримання доходів від нерухомості, наприклад, можливо, у вас є таке майно, стосовно якого ви тепер будете спілкуватись, заключати договори, взагалі обговорювати питання оренди, або ж займатися облаштуванням цього місця проживання і будете вже на крок ближче стосовно отримання фінансів і розпоряджання ними. Це також дуже ймовірно. Або ж у вас постане питання того, щоб заробляти, приміром, ще здачею в оренду приміщення, або де вам підшукати більш вигідне житло для вас. Це також дуже ймовірно.
Бажаю вам всього найкращого. Нехай, стрільці, все справдиться. Обов'язково докладайте момент емоційного включення, натхнення і бачення вашого внутрішнього стану, щоб протягом ось цих місяців до вересня ви змогли дійсно займатися тим улюбленим, надихатись тим близьким, рідним і зробити це не тільки часточкою себе на цей от календарний період, а й загалом вплести це у канву вашого життя. Дякую вам, стрільці, хай вам щастить, на зв'язку.